Отже, вперше на нашій сцені танець, який робить доступним найцікавіше – думки наших дівчат. На вас чекає вау-ефект!
We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would away forever, exalted in the sea. As long as I am with you, my heart continues to beat. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the little heart, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be.
Господи, як мені все це надоїло! Всі ці конкурси краси, усі ці нічні клуби, солярії, всі ці зграї прихильників під вікнами, круті тачки, дорогі шмотки. Ну коли? Ну коли все це у мене буде?
Sacred simplicity. As long as we
Привіт! Багато хто говорить, що по моєму обличчю дуже важко визначити, про що я зараз думаю. Це ж просто! Може, хто не бачить, але я зараз посміхаюсь. А зараз я переживаю, що не пам'ятаю рухів у танці. Бачите, я сумую, бо мене кинув хлопець. О, згадала смішний анекдот. Ні, я злюсь на нього, бо він забрав подарованого ведмедя. Козел. Я вас усіх люблю.
От всі дивляться на мене і думають, яка гарненька, чемна, безтурботна дівчинка танцює на сцені. Вони ж не здогадуються, яка я насправді. Може, це й добре, що не здогадуються. Ха-ха-ха-ха! Піду погодую раба в погребі. Ха-ха-ха!
Не розумію, де я і що я тут роблю? Ой, потрібно нігті перефарбувати у рожевий.
Все одно я тут сама красива. Ні, ну сама нарядна це точно. А танцюю я просто божественно. Ой, мені так погано. Ні, треба було так вчора на ж. Ой, Яночка, держись. Ой, а чого це так в залі багато близнюків? <laughs> Чорт, як мені погано.
Ну, то й що ще я найкрасивіша, зате розумниця. Ой, а очиці, які у мене блакитні-блакитні, а практична яка я, компактна, ну нічого зайвого, прям еталон гармонії та ергономіки. Прям Володимир і вагів мене виставляти. Як же мене мамочка таку народила і об'єктивною залишилась?
Ні, ну так то я нормальний мужик. Сім'я, жінка, діти, хазяйство величеньке, кури, качки, гуси, свині. О, свиню до кабана треба зводить. Вже другий день проситься. Так, на кухні плитку положить, доробить ванну, туалет. Ага, на роботі не забути отчоти понаписувати.
Ех, скільки той жизни! Давай, Петрівка, зажигай з Пелагеєю Микитівною. Яху!
There's no place I'd rather be.